За цих сучок прийдеться лізти в воду, їх виганять. І тут мене, блядь, з'їдять піявки. Вилазь давай! Водичка холодна. Ось, гребе, гребе. Ой, холодно, боже. А, Катерина коров сьогодні пасе. А Юлька виганя з води, бо зараз люди будуть доїть, а корови всі тут у водичці. Ой, хорошо, нирнула. Кінь, блядь, вилазь давай! Оце ж аж куди мені треба лізти за нею, сучкою? Це все, піявки вже з'їли, я вилізу і не буду дивитися, присосалась десь до ноги чи ні. Бігом, бігом. Гром, бери її, гром, гром, гром боїться коров. З нього пастух, як із мене балярина. Каже, Катерина намучилась, одну коровку вранці не подоїли, вим'я таке розперло. Півдня тікала, Катерина нічого не могла їй зробити. От так. Ні разу не в муляці, ні, ні.